До вашої уваги дипломна робота на тему "Програмна реалізація клієнтської частини веб-сайту інформаційний блок університету". Над проектом працювали три студента. Моя частина – це створення клієнтської частини сайту. Андрій Гутаров – це створення адміністративної панелі, Нікіта Шатінін – це створення електронних відомостей. Мета роботи – це створення користувацького інтерфейсу веб-сайту інформаційний блок університету. Інтерфейс повинен відображати інформацію про новини університету та викладача, розклад предметів і консультації студентів та викладачів, інформацію про університети та викладачів. Для побудови інтерфейсу було огляд існуючих програмних засобів, які є в ПЗ в першому розділі. Структура сайту. Для веб-сайту було обрано структуру паутина. На малюнку зображено, як здійснюється перехід між сторінками. Файлова структура сайту. На малюнку зображено файлову структуру сайту, яка розміщена на сервері та складається з наступних файлів. Клієнтська частина створена з використанням фреймворку Vue 2, CSS, HTML та JS. Було реалізовано в текстовому редакторі Sublime Text 3. Головною особливістю фреймворку Vue 2, чому він був обраний, це те, що область користувачів фронтенд та адміністративної частини бекенд була вона розділена. Саме цей підхід нам був потрібен для реалізації нашого проєкту. Для перевірки кросбраузерності я обрав чотири найпоширеніші браузери: це Microsoft Edge, Mozilla Firefox, Opera та Google Chrome. За відображення сторінок відповідає головний контролер Site Controller, який має наступні методи, які зображені на слайді. Авторизація до сайту. Для отримання доступу для сайту потрібно перейти за посиланням bogovix.pp.ua, після чого відкриється сторінка авторизації. Метод, як це працює? Layout – це підтягує шаблон sign up, потім йде умова, якщо ви не авторизовані, то вас перекидає на сторінку авторизації, якщо ви вже авторизовані, то у вас головна сторінка веб-сайту. Потім іде умова для заповнення полів для перевірки валідації, і якщо ви її проходите, то ви перекидаєтесь на головну сторінку сайту. З вашого дозволу, я хотів демонструвати веб-сайт паралельно з показом презентації. Можна так? Так, переходимо на наш сайт. Відкривається форма авторизації. На сайті відсутня реєстрація, тому що для роботи системи з базою даних вже повинні бути існуючі дані. Наприклад, для створення розкладу потрібно вже обрати вже існуючі, для розкладу потрібно обрати групу, а в групі вже повинні бути існуючі студенти. Якщо у вас немає аккаунту, то є підсказка, як створити аккаунт. Якщо ви забули пароль, то потрібно ввести свою пошту та прийде вам лист з інструкцією, як відновити ваш пароль.
Картинка змінює своє зображення від заповнення пароля логіну, наприклад. І до кінця картинка змінює своє зображення. Якщо ми заповнюємо поле паролю, то картинка змінює своє зображення. Так працює чекбокс "Запам'ятати". Входимо до системи. Також головною особливістю нашого сайту тим, що у кожного користувача є своя роль. Від певної ролі дані на сайті будуть змінюватись. Наприклад, зараз ми війшли як студент, і головною відмінністю в тому, що він студент, якщо ну, війду до сайту як викладач, то буде посилання на адміністративну панель. Головна сторінка. <clears throat> Зараз, хвилину. Новини бувають у нас двох типів: це університетні та викладача. Наприклад, це все новини факультета та викладача. Також роботи фільтри викладачів. Зараз. Ну, тому що ми зайшли як викладач. Університетні лише. Та викладача. Ось лише Каплієнко та усі. Головною відмінністю новин між університетами та викладачів в тому, що у університетних є заголовки до новин для привернення уваги, тому що новини в університеті мають більше пріоритетне значення, ніж новини ну, викладачів. Далі йдемо сторінка предмети. Це я вже знаходжусь під групою 157 СП, і це мій розклад ну, до п'ятниці, тобто на 5 днів. Для реалізації предметів для викладача таблиця формується по його предметам, які веде. Наприклад, ми бачимо, що у Каплієнка є на предмет 2 понеділок. І так формується, що у неї раз і два. А, ну і ще на базу даних веде теж предмет. Так формується таблиця. Консультації відображаються аналогічно, як і таблиця предмети. Університет — це сторінка невеликий статичних даних про університет та має випадаючий список з факультетами та кафедри, тобто це всі факультети нашого університету.
Та потім вибираємо кафедру, і на ній вже зображені всі викладачі цієї кафедри. Щоб дізнатися докладнішу інформацію, потрібно накласти на кнопку «Детальніше». І ми бачимо, що цей робітник університету веде такі предмети. Далі на сайті має можливість зміни мови, тобто поточна мова вона підсвічується, якщо змінюємо на англійську, то всі статичні дані вони у нас змінюються і також змінюється меню. Наприклад, ще помінялась у нас назва таблиць. Русский, є три мови. Далі я використовую ще 2JS, це фіксація меню та кнопки вгору. При опущенні на певну висоту сторінку вони з'являються. Також нижня частина сайту. Зліва ми бачимо карту, де знаходиться наш університет. Карта, це Google карта. Ми маємо її ну, можемо з нею взаємодіяти. <clears throat> Також кожна сторінка має свій колір для привернення уваги. Зараз хочу продемонструвати вам, як це відображається на мобільному телефоні. Змінюється мобільне меню, навігаційне меню для більш удобного використання на мобільному телефоні. Та я вбрав картинку тот, хто автор новин, для більш зручного використання. До висновків хотів додати, що веб-сайт у нас було протестовано, детальніше можна дізнатися в поясненні записі в розділі 5. На цьому доповідь завершено. Запитання.